Гороскоп на 25 жовтня. Водолій. Сьогодні ви відчуєте творчий підйом, і це прекрасний час для втілення нових ідей. Не бійтеся ризикувати, особливо якщо це стосується професійних питань. Знайомства, які ви зав'яжете цього дня, можуть зіграти ключову роль у вашому майбутньому. В особистих стосунках можливе несподіване приємне спілкування, що зблизить вас із партнером або близькими людьми. Риби. Вам варто звернути увагу на внутрішній стан і, можливо, провести час у спокої. Інтуїція сьогодні стане вашим надійним союзником, особливо в ситуаціях, пов'язаних з роботою чи фінансами. Уникайте поспіху в прийнятті рішень і дайте собі час на роздуми. День сприятливий для духовних практик та медитацій. В особистому житті можливі несподівані приємні зміни. Овни. Енергія дня спонукає вас до активних дій, але будьте обачні, щоб не перевтомитися. Якщо ви займетеся чимось новим або складним, то досягнете чудових результатів. На роботі можливі нові пропозиції або завдання, які вимагатимуть вашої рішучості, але не приймайте рішення поспіхом. В особистому житті варто уникати імпульсивних вчинків, адже це може створити непорозуміння з партнером. Тельці. Цей день сприятливий для практичних справ. Ви відчуєте впевненість в своїх діях і будете готові приймати важливі рішення. Цей день ідеальний для стабілізації фінансів і планування на майбутнє. Особливо це стосується фінансових питань, зараз вдалий час для інвестицій або перегляду бюджету. В сімейних справах намагайтеся бути більш уважними до потреб рідних, їм може знадобитись ваша допомога в рутинних завданнях. Близнюки. Комунікація стане ключовим аспектом цього дня. Ви будете в центрі уваги, і це сприятливий час для просування своїх ідей чи ініціатив. Ви зможете переконати інших у своїх ідеях або успішно налагодити нові зв'язки. Партнеру може бракувати вашої уваги, тож спробуйте провести більше часу разом. Увечері спробуйте зайнятися чимось творчим або інтелектуальним, це допоможе вам відновити сили. Рак. Сьогоднішній день сприятливий для домашніх справ та спілкування з близькими. Загалом день буде наповнений емоційними подіями, які можуть вплинути на ваш настрій. Не бійтеся висловлювати свої почуття, але намагайтеся тримати емоції під контролем. На роботі можливі зміни, які спершу можуть здатися незначними чи навіть неприємними, але з часом принесуть позитивні результати. В стосунках варто звернути увагу на потреби партнера і більше дбати про емоційну підтримку.
Лев, вам сьогодні знадобиться ваше природне лідерство. Воно допоможе вам досягти успіху в переговорах або під час публічних виступів. Це гарний день для реалізації амбіцій, але не забувайте про почуття інших людей. В любовних стосунках варто бути чесним із собою та партнером, адже саме відвертість допоможе зміцнити ваші відносини. Діва, цей день принесе вам бажання навести порядок у всіх сферах життя. Тож сьогодні варто зосередитись на організаційних питаннях і деталях. Організованість і методичність сьогодні допоможуть вам впоратися з будь-якими завданнями, особливо на роботі. В фінансах можливі несподівані надходження. А в особистому житті зверніть увагу на дрібниці, вони можуть сказати більше, ніж ви очікуєте. Терези, сьогодні ви відчуєте приплив натхнення і зможете реалізувати давно заплановані творчі ідеї. В професійній сфері можливі цікаві пропозиції, на які варто звернути увагу. Можливо, почавши сьогодні щось нове, ви зміните своє життя на краще. У стосунках вас чекають гармонія і розуміння. Вечірній час варто присвятити відпочинку та відновленню сил. Скорпіон. Цей день принесе вам можливості для фінансового зростання. Це вдалий час для рішучих кроків у кар'єрі або особистому житті. Однак будьте обережні з емоціями, вони можуть завадити вам побачити справжню картину. В стосунках варто уникати гострих тем і намагатися більше слухати партнера. Стрілець. Сьогодні ви будете відкриті для нових можливостей і знань. Це гарний день для навчання чи дослідження нових тем. Однак у роботі варто звернути увагу на деталі, щоб уникнути помилок. В особистих стосунках намагайтеся більше слухати і менше критикувати. Можливо, вас чекає несподівана розмова, яка допоможе краще зрозуміти партнера. Козеріг. Цей день принесе вам спокій і стабільність. Ви зможете зосередитися на довгострокових цілях і планах, що дозволить вам приймати зважені рішення. У фінансових питаннях будьте обережні, не варто поспішати з витратами. В особистих стосунках намагайтеся більше слухати і менше критикувати, це допоможе зберегти гармонію у відносинах. Підпишись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.